СПЛИВАЄ ЧАС в історію навічно, роки десятиліття вдалину летять. А ми, ми всі земляни пересічні, озираємося назад, покрутимо ко... Не будемо крутити, тому що тут ось вже зайнято, вже Людмила Іванівна сидить, а ми її зайвий раз турбувати не будемо. Однак ми все одно пригадаємо окремі історичні події, які відбулись наприкінці червня у різні історичні епохи. Чому саме ось такий от антураж? По-перше, з моменту останнього спецвипуску пройшло рівно три місяці, а ось саме з такою періодичністю спеціальні передачі і виходять на телеканалі Ж. А по-друге, тридцяте червня – день народження Баби Яги. Звісно, москалі і тут собі приписують все підряд, говорячи, що Баба Яга – героїня російських казок. Це, очевидно, неправильно, оскільки такий персонаж зустрічається не лише у всіх слов'ян, в тому числі чехів, болгарів, чорногорців, а про Ягу знають ще й у деяких районах Австрії. Щодо походження імені, то тут вчені всього світу сперечаються, що ж воно означає. Ну, точніше, що означає слово «баба», це ніяких сумнівів, очевидно, не викликає. А що таке яга, до кінця не зрозуміло. Чи то це скорочене від ядвига, чи то видозмінене польське слово «йонза» – відьма, чи то на мові комі «яг» – це ліс, тому яга – це лісова баба. Чи взагалі, з огляду на те, що у південних слов'ян ягу звати баба Рога, то виходить, що вона рогата ця баба. А в західних слов'янських країнах її ще й до того ж називають єжи-баба, тобто їжакова баба. Хто і коли визначив, що наша героїня із ступою та костяною ногою народилася саме тридцятого червня тисяча вісімсот другого року, невідомо. Та й навряд чи це так, бо першу згадку про неї ми можемо відшукати у книзі англійського мистецтвознавця і письменника Джайлса Флетчера, яка датується тисяча п'ятсот вісімдесят восьмим роком. Ну, хоча, знаєте, в мене такі підозри, що образ ось цієї страшної бабусі тягнеться ще й аж до, до християнських ось цих от язичницьких часів. Ну, а що, цілком правдоподобно. З іншого боку, впевнений, нам не треба ні вигаданої баби Яги боятись, ні того, що вона прийде вночі по твоє життя чи по твоїх дітей, оскільки існують цілком реальні вороги, які теж можуть там о п'ятій ранку прийти із північного сходу теж по твоє життя чи дітей. І коли ми переможемо реального ворога, нам ніякі лісові рогаті баби страшні не будуть.
Рухаємося далі. Із шкільного курсу історії відомо, що в тисяча дев'ятсот п'ятому році в Російській імперії спалахує революція. До влади хотіли прийти соціалісти та комуністи, але за два роки протистояння в них це не вдалося, хоча імператор Микола Другий таки прийняв Конституцію. Одним із перших епізодів революції став бунт на кораблі панцирнику князь Потемкін Таврійський двадцять сьомого червня тисяча дев'ятсот п'ятого року. Приводом до початку заколоту, чи, як скажуть сучасні хіпстери, казус беллі, стало гниле та червиве м'ясо у борщі. Капітан Євген Голіков під загрозою розстрілу наказав усім матросам їсти ось цей от тухлий борщ. Уродженець селища Великі Коровинці нинішнього Житомирського району Григорій Вакуленчук вигукнув українською мовою: «Бий їх, хамів, та доки ж ми будемо рабами!» Під час збройної сутички командування судном узяв мінний машиніст Панас Матюшенко, теж українець, чиї соратники перед цим застрелили та викинули за борт капітана Голікова та кількох старших офіцерів, хоча і сам Вакуленчук був смертельно у цій збройній сутичці поранений. Якраз його тіло і виставили в Одеському порту, куди Потемкін і прибув. Факт вбивства командою корабля ні в чому, в принципі, невинного унтер-офіцера призвів до підпалу порту, подальших протестів у самій Одесі та лише підбурив темпи повстання народу проти імперської влади. двадцять шостого червня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року народилася моя сусідка з першого поверху Світлана Рекунова. Подія досить історична, тому що щаслива та людина, хто про Рекунову не чув. Як вона опинилася в будинку, квартири в якому безкоштовно отримували працівники міліції, невідомо. Спочатку молода Світлана вела себе дуже чемно, віталася з усіма, та на неї було просто приємно дивитись, як вона із мамою гуляла по нашому мікрорайону. Абсолютно культурна людина. Навіть якось вона мені розказувала, що вона і вірші писала, і публікувалася в газеті «Житомирщина», ну тоді ще вона називалась «Радянська Житомирщина». Але це дійсно та сама газета, яку ось Семен полюбляє, наш режисер. Ну але потім, як то кажуть, щось перемкнуло. За трансформаторною підстанцією в неї був город та невеличкий сарайчик із курками та півнями. Там, значить, за дубом, великий дуб у нас там, ось такий от сарайчик у неї був там, її півні та курки жили. І незрозуміло з яких причин цих пернатих тварин вона вирішила переселити в свою ванну кімнату. Ну ось уявіть, ранок, ти заходиш до себе, у ванну там побритися чи зуби почистити, і через вентиляцію чутно, як там унизу кукурікають. Потім всі кури подохли, і Світлана Яківна завела собі тарганів. Не лише собі, та й усім жителям під'їзду. Разом з тим вона починає жалітись на своє здоров'я, і їй виготовляють інвалідного візка. Ну, хоча й досі вона вміє ходити без нього. На моєму каналі є кілька відео про чудесне зцілення інваліда, можливо, ви дивилися. Ну, а це якраз про Світлану Яківну.
Буває, збираються вони якось там у сорок четвертий магазин поїхати наверх, чи там на базар навпроти на Бердичівській вулиці. Вийшла, значить, Свєтка на вулицю, сіла на візок навпроти входу в під'їзд, донька її одягає в сто одьожиків всі без застьожок, заколює булавками і йде по поліетиленові пакети по дому, бо Свєтка казала, що не можна брудними руками брати візка тільки через пакетики, от, за ручки. І треба було доньці зайти до туалету, як починалося на весь двір. «Віка, почему так долго?» Чи там до свого чоловіка «Міша, где Віка?» Всі сусідні будинки теж чули, ну і таке інше. Неодноразово Світлана Рикунова, як її прозвали в народі, бо вона ще й вдома ричала на своїх співжи-, співмешканців, займалася вона дрібними крадіжками. Хоча наші поліцейські з нею нічого зробити не можуть, бо вона ж інвалід, як не крути. Із її квартири смердить так, що аж через хустинку пробиває. У під'їзді повністю осипалася штукатурка через тріщину в трубі в неї в ванній кімнаті, а сантехніків із ЖЕКу вона раз на три роки до себе пускає в хату. Немає такого сусіда в нашому будинку, із яким би вона не пересварилася, в тому числі із заслуженим артистом України Олександром Яремчуком, якого квартира на тому самому поверсі, ну хоча і вхід у нього окремий з іншого боку. Коли шістнадцять років тому її донька не зрозуміла, від кого стала мамою, то кількість візків у дворі подвоїлася, до інвалідного додався ще й дитячий. До речі, у малої Лізи відразу виявили ваду серця. Одного разу сусід із третього під'їзду зробив Рикуновій слушне зауваження щодо того, що не треба всіх жінок підряд називати словом на букву «Б». То вона через кілька тижнів зовсім випадково поставила візок онучки ззаду автомобіля цього сусіда, поки він не бачив. І коли той здавав назад, то наїхав на Лізоньку. Його засудили, як би він не намагався довести, що Свєтка сама поставила візка на шляху його автівки. Ось така помста від неї. А нещодавно Рикунова завела собі п'ять котів, кличе кожного з них Морганою, п'ять котів, кожен Моргана, і каже «на, на, на» замість кис-кис-кис. Отак от і живемо. Отже, двадцять шосте червня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року, день народження баби Яги нашого двору. Тьфу на неї. <clears throat> двадцять сьомого червня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року в одному з районів Лондона запрацювала перша Automated Teller Machine, ей ті ем скорочено. Що ж то за машина така? Ну, тут з англійською мовою приблизно така сама історія, що з ананасом. Англійською pineapple, а на всіх інших мовах ананас. Отож, англійською ей ті ем, а на всіх інших мовах банкомат. А як же він працював, якщо першу банківську картку із магнітною стрічкою випустили в сімдесят першому році?
Дивіться, існує такий вид розрахунку, як чек. Ти виписуєш кому-небудь чек, де зазначаєш своє ім'я, банк, де тебе обслуговують, та суму. От, а ось ця от людина потім приходить в банк і знімає із твого рахунку за ось цим чеком відповідну суму. У нас не досить поширене явище, на відміну від, наприклад, Великобританії, де, власне, перший банкомат і з'явився. Працював він наступним чином. Ти заздалегідь купував у відділенні банку ось такий от спеціальний чек, ну, чи ваучер його можна назвати. А коли тобі треба було зняти гроші в банкоматі, ти засовував ось в банкомат цей чек і отримував десять фунтів стерлінгів. Вже через п'ять років з'являються банкомати, які приймали картки з магнітною стрічкою. І вже ніяких чеків купувати не треба було. А перший банкомат в Україні з'явився в Києві в дев'яносто першому році ще при ес ер ес ер і працював лише з іноземними картками Віза. А приблизно через п'ять років з'явилися і перші банкомати для громадян України від банку «Аваль», від Ощадбанку та від ві ей бі банку, серед яких більшість все одно становили картки для розрахунку в доларах. До речі, спочатку банкомати так і називали баксомет, тому що вони метали бакси. Однак існували все ж і гривневі банкомати. перше липня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року вважається датою, коли в Україні запровадили мобільний зв'язок. Так-то мережа із шести базових станцій з'явилася дещо раніше, однак саме першого липня Леонід Кравчук здійснив перший дзвінок із мобільного телефону. Компанія ю ем сі, завдяки якій, власне, стільниковий зв'язок і з'явився на теренах нашої країни, була створена у листопаді дев'яносто другого як спільне підприємство чотирьох компаній – Укртелекому, датської Теледенмарк, нідерландської Royal кей пі ен та Deutsche Telekom. А перша повністю українська компанія, що надавала послуги стільникового зв'язку, на світ офіційно з'явилася двадцять дев'ятого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, тобто навіть за півроку до реєстрації ю ем сі. Однак спочатку компанія УТЕЛ, ось так вона називається, це дочірнє підприємство того ж таки Укртелекому, вона надавала лише послуги із між-, міського, міжміського та міжнародного дротового телефонного зв'язку. Пам'ятаєте, до речі, такі телефони-автомати чи таксофони на вулицях і у поштових відділеннях? Вони ось саме укртелекомівські чи утелівські були. Потім, за сприяння УТЕЛу, Україна отримала міжнародний телефонний код триста вісімдесят. В дев'яносто дев'ятому році УТЕЛ ввів послугу безкоштовних телефонних номерів вісім вісімсот, зараз це нуль вісімсот. В тому ж році бізнес-клієнти отримали доступ до мережі інтернет. А мобільний зв'язок УТЕЛ почав надавати як послугу аж у дві тисячі сьомому році.
Через три роки Укртелеком вирішив провести ребрендинг УТЕЛу, перейменувавши його на ОГО знак оклику мобільний. А в дві тисячі одинадцятому році було створено нову дочірню компанію ТриМоб, яка й зайнялася подальшою імплементацією мобільного зв'язку в Україні від Укртелекому. А УТЕЛ ліквідували. Ну хоча кому важливі такі деталі? Абсолютно спокійно ТриМоб можна вважати не лише правонаступником УТЕЛу, а й якби логічним продовженням. Між іншим, оскільки в нашому місті Житомирі та поблизу нього багато військових об'єктів, там полігон, аеродром на Гуйві, дев'яносто п'ятка наша, то військові зайняли багато радіочастот. І це свого часу було досить великою проблемою для впровадження мережі три джі в Житомирі. Бо так звані трійці операторів Київстар, Лайфсел, Водафон, їм треба було отримувати спеціальний дозвіл у Генштабу зе ес у на використання частотного діапазону. Житомир залишався єдиним обласним центром, де через два роки від впровадження три джі в Києві його не було від жодного з трьох основних операторів. Високошвидкісний зв'язок третього покоління таки запустили в липні дві тисячі сімнадцятого, коли ТриМоб вже більше року як надавав послуги жителям Житомира. Ну і тоді ще Інтертелеком теж надавав ті самі послуги три джі, але цим оператором користуються три з половиною людини, тому, то, тому отак от. Отакий от у нас УТЕЛ та ТриМоб. тридцятого червня дві тисячі одинадцятого року камінь, що живе на галявинці в лісі, зареєструвався у соціальній мережі Twitter, як вона тоді називалася, та почав писати туди все, що відбувається навколо нього. Наприклад, двадцять четвертого травня дві тисячі дванадцятого року якийсь, ну одне слово я пропущу, пнув його ногою, а двадцять сьомого вересня дві тисячі шістнадцятого року поблизу каменя пробігла ящерка. Однак ледь не в усі інші дні нічого особливого не відбувається, про що камінь у лісі теж повідомляє. Сьогодні нічого не відбулося. Ну і так щодня. Сьогодні нічого не було, сьогодні нічого не було, сьогодні нічого не було. двадцять восьмого червня дві тисячі п'ятнадцятого року в Києві пройшов марш людей, які надягають шкарпетки під сандалі. Метою мирної ходи було, за словами організаторів, привернути увагу до ущемлення прав відповідних меншин. А воно, ущемлення оце от, на жаль, існує в нашому суспільстві. Українці, казали лідери маніфестації, європейська нація, і тому всі повинні ставитись до всіх однаково, незалежно від їх орієнтації, незалежно від їх вибору, в який спосіб носити літнє взуття. На жаль, акція з того часу більше не проводилась, тому важливо нагадувати, що права людей, які надягають шкарпетки під сандалі, такі ж, як і у тих, хто сандалі носить на босу ногу. І мені лишилося лише сказати, що у нас електронна адреса існує, на яку чомусь ніхто не пише. Та нагадати, що раз на три місяці у нас спецвипуск, і ось і через три місяці в нас буде ще один спецвипуск, в якому ми відсвяткуємо рік в ефірі. Ну, але це буде через три місяці, а наступного тижня дивіться просто ще одну передачу «Колесо історії».